Друзі, я вас вітаю. Сьогодні в мене є змога, досить таке дефіцитне явище, коли можна поспілкуватися з начальником військової адміністрації безпосередньо з Часів Яру. Я до вас. Вітаю вас. Розкажіть, як зараз обстанов... ну, обстановка в Часів Ярі? Завжди цікаво, наскільки зараз ворог пресингує, чи ми атакуємо.
Ситуація стабільно важка. Обстріли, на жаль, щодня. Е, І знову ж немає ніякої, як правильно сказати, часу сталого, коли щось летить. Може бути в будь-який момент. І вранку, і вночі, і вдень.
І неважливо, який район всюди, да?
Без різниці. Просто летить і нищиться наша інфраструктура, нищаться наші будинки.
Як місцеві зараз? Більше виїхали з моменту нашого останнього спілкування, чи менше, чи як?
Я не можу сказати, що прям набагато більше виїхало, але люди потихеньку їдуть, але, як на мене, на даний момент доволі повільно.
Повільно. Залишились ті, хто звикли, да?
Я думаю, що залишились не ті, хто звик, а ті люди, які просто не мають можливості виїхати, саме моральної можливості. Вони не можуть переступити через своє, покинути свій будинок, покинути свою власність. Але, на жаль, ми бачимо на практиці, що все це до пори, як то кажуть, до часу. Коли прилітає поруч, то люди міняють свою думку і виїздять.
Тобто, от, як так би мовити, ну, я, я трошки перефразую, як голова цього міста, якщо не брати про військове, ви можете ну, радити, все ж таки, все рівно треба їхати звідси, правильно?
Ми весь час закликали і закликаємо до евакуації, тому що це реально зберігає життя і здоров'я. Ми розуміємо, що забезпечити безпечні умови проживання в місті на даний момент просто нереально. Ну, ми всі ходимо зараз, як то кажуть, по лезу. Просто по лезу. Ну, ось приклад, будинок простояв доволі тривалий час, ну, трохи його там побило, а потім нормально стояв.
А щ... Угу.
Після того два прильоти за два тижні. Там немає, немає нікого, там живе одна людина, військових, вибачте, ну, багатоповерховий будинок. Але туди прилетіло раз, прилетіло два. Чому? Ніхто не може пояснити. Та я думаю, навіть ті, хто стріляв, ось приклад вам, це сьогодні сталося. Ось будинок, ось місце прильоту. Ну, чого, куди? Там немає нічого. Те ж саме, ось будинок, ну, в чому він винен? В чому винні його власники, там жили люди. Тут досі живуть люди. І такого по місту просто дуже багато. Зараз будемо їхати, я думаю, ще побачите, я покажу.
А ще от, е, дивіться, я хотів трошки так глибше е, якби поговорити, а скажіть, ви уявляєте от е, у мирні часи, вже після воєнні, не до, а після, вже мирні часи Часів Яра, ви бачите себе тут?
Це моє місто. Я тут живу, я тут жив, якби і планую жити, але ж ми повинні розуміти, в яких умовах, як, наскільки ми зможемо відновитися. Тому що ураження, які ми отримали, ну, я не можу сказати, що вони на, на даний момент критичні, але ж війна, війна ще триває. І вона від нас зовсім недалеко. Так, я бачу себе в місті. Ну, мені важко уявити себе десь в іншому, але ну, життя таке. Ми вже зрозуміли, побачили, впевнились на власному досвіді, що іноді такі речі відбуваються, які ти не міг собі навіть уявити. Тому час покаже.
А, хочу трошки, знаєте, про позитивне. Хочу почути від вас е, от той момент, ну всі ж чекають, що ми атакуємо, контрнаступаємо, оце все. Ви можете сказати що про якісь е, е, позитивні тенденції? Може, стало тихіше саме по напрямку Часів Яр, може, ви знаєте, що ми там трошки десь фланги порізали, ну, умовно.
Ну, основна інформація, якою ми користуємось, це офіційна. Відповідно, я можу коментувати тільки її. Але, знаєте, от щодо позитива, я можу сказати одне. Слава Богу, до нас вже не добивають міномети.
Ух.
Тому так, ми отримуємо арту, ер ес зе ве, але міномети вже за мінусом. І це вже слава Богу.
Це вже скоро взагалі артилерія не зможе дострілювати. Ну, мабуть.
Ну, як вам сказати, великі калібри, на жаль, вони доволі велико, далекобійні. Тому може бути все.
Усе, да? Так, дякую вам.
За що все нормально.